Всім здоровенькі були, всіх вітаю, з вами GroovyBaron, і сьогодні будемо дивитися на поповнення колекції відеоігр, які в мене з'явилися за останній час з минулого відео. А сьогодні у нас з представників ігри для консолі PlayStation 3 та для консолі PlayStation 5. Аж ціла одна гра, отак от виглядає цей перелік відеоігр. Тому кому цікаво подивитися, що в мене з'явилося за цей час, ласкаво просимо. Розпочнемо все, як завжди, з алфавітного порядку. Тобто розпочнемо з першої гри, яка називається Vampire Reign Altered Species. Це в нас такий тришачок на PlayStation 3. Раніше гра була ексклюзивом Xbox 360, але потім її портували на PlayStation 3. Це дуже-дуже погана гра, насправді, з дуже низькими оцінками. Схожа на Splinter Cell та на Metal Gear Solid. Будемо обов'язково дивитись. Тут також з мануалом є паперовий плакат. Зараз я вам покажу його. Отак виглядає оцей плакатик, наче як непоганий, але дуже маленький. Тож цікаво було подивитися, що це в нас за страхіття таке з дуже низькими оцінками. Тож маємо гру і незабаром теж розпочнемо її проходження, сподіваюсь. Повернемося до попереднього мого відео. Ця гра в мене вже в той момент була, але я, на жаль, її не встав в відео. Це в нас Ridge Racer Unbounded. Тож, гра в нас є. Ми вже грали, у нас вже була проведена по ній трансляція. Це в нас перегони від Bugbear, тобто творців серії Flatout, перших двох ігор, і Wreckfest. Тобто гра цікава, я вже пограв, так, непогані перегони, будемо далі теж в них грати. Перейдемо одразу до найсмачнішого, так би мовити. Одна з найгірших ігор в історії, яка тільки виходила взагалі, це в нас гра під назвою Ride to Hell Retribution. Я гадаю, оцінки самі за неї скажуть.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Тобто це в нас прям відмінний треш про байкерів з дуже поганим всім, з поганою озвучкою, з поганими механіками і тому подібним. Дуже хотілося б подивитися, наскільки воно все ж таки жахливо все. Тому маємо гру, будемо теж обов'язково проходити, коли з'явиться така можливість. <laughs> Дуже сильно хотілося б подивитися на цей трешак.
Четверта гра в переліку — це в нас гра під назвою Killer is Dead, лімітоване видання на PlayStation 3. Дуже полюбляю Suda 51, тож я не міг просто пройти повз цю іграшку. Це в нас один з таких задорних треш-слешерів, де ми займаємося, як то кажуть, коханням, ходимо на побачення, а потім рубаємося з усілякою нечистю, демонами та всім подібним. Тобто Сюда 51, я не міг просто пройти повз. Гру ми пройшли вже на трансляції, але, на жаль, гра трошечки слабувата в плані сюжету, я трошки розчарувався, але в цілому гра непогана. Далі одразу хочу подякувати магазину Retro Gamer за те, що подарували мені ось дану іграшку під назвою Mech. Так, сервери у грі не працюють, тому нічого особливого поки не можу сказати. Але сподіваюся, що відновлять сервери, бо була інформація, що сервери гри Mech будуть відновлювати. Тож, сподіваюся, що все воно, як то кажуть, рано чи пізно знову ж таки з'явиться в мережі і можна буде пограти в цю гру, бо гра чисто мережева. Тож, гра, як то кажуть, на перспективу. За наступну гру я хотів би подякувати Пік Бенісу та Єші Рудю, що маємо тепер це в колекції Metal Gear Solid The Legacy Collection на PlayStation 3. Дякую, хлопці, що тепер маємо таку іграшку. Це прям раритет, це прям дуже класно. Гра сілдова, тобто ще не розпаковувалась її. Поки навіть боюсь розпаковувати. Я величезний фанат ігр Хідео Коджими, особливо серії Metal Gear. Тому дуже величезна дяка хлопцям. Пригоди Снейка, як то кажуть, в одній коробці, це дуже класно. Наступною грою в переліку в нас з'являється гра під назвою Mortal Kombat Complete Edition на PlayStation 3. Дуже давно хотів би пограти в цю гру по мережі. Це в нас файтинг, всесвітньо відомий про смертельний турнір під назвою Mortal Kombat. Тобто ми це маємо і дуже сильно сподіваюся, що ентузіасти відновлять сервери. Робота над відновленням серверів дуже активно зараз працює, тож я сподіваюся, що найближчим часом ми вже зможемо нарешті пограти в мережі в дану іграшку. Дуже на це сподіваюсь, бо я в свій час дуже багато в неї грав і тепер маємо Complete Edition, бо у мене була звичайна тоді. Але тепер ще більше перспективності, як то <laughs> кажуть, з новими персонажами. Наступною грою в нас є гра Mortal Kombat vs. DC Universe.
Видання «Срібний щит». Я думаю, ви розумієте чому, бо тут якраз таки обкладинка срібного щита Warner Bros. Це в нас файтинг, як ви розумієте, з кросовером DC Universe, як би це дивно не звучало. Також у нас все це діло, як то кажуть, в наявності. Тут не лише гра, насправді, в цьому виданні, тому воно і називається «Срібний щит», а також і сам фільм Mortal Kombat. Це самий перший фільм. Пол Андерсона дуже полюбляє це кіно, тому просто не міг пройти повз це видання. Дуже класно, що його маємо в своїй колекції. Дуже класний диск, і теж сподіваюся пограти все це діло. Далі в переліку у нас є ще одна гра від Suda 51. Це в нас No More Heroes, Heroes Paradise для PlayStation 3. Так, маємо іграшку, все в наявності є. Це в нас слешер від третьої особи з прикольними фішками. Тобто, ви бачите, тут навіть можна використовувати Move, але Move у мене немає, тож будемо грати на геймпаді. Особливо нічого, на жаль, не можу сказати, бо ще не грав, але обов'язково пограємо. Наступна гра в нас це мій улюблений файтинг, який я просто обожнюю. Я просто обожнюю серію цих файтингів. Це в нас Tekken 6. Отаке от видання. Це в нас <laughs> така паперова обкладинка, яка переливається. Хотів саме з такою паперовою обкладинкою мати цей диск. Тобто все воно всередині знаходиться. Ось сама коробка від диску. Вона така ж сама, як і паперова, просто не переливається. Ну і всередині, відповідно, все є. Ми все це діло вже пограли, я навіть вже встиг вибити платіну. Гра прекрасна, перспективна. Буду ще грати в мережі, оскільки ще досі працює мультиплеєр в цій грі. І це дуже перспективно, тож я фанат Текена, і Tekken це прям one love для мене. І тому дуже радий, що знову ж таки маю цю гру в своїй колекції. І це прекрасно. І наостанок лишається в нас одна гра для PlayStation 5, яку я дуже сильно хотів мати в своїй колекції. Прям дуже сильно хотів. Я її пройшов на Xbox Series і просто не міг пройти повз. Неймовірно красива, неймовірно класна, неймовірно душевна гра.
під назвою Clair Obscur Expedition 33. Так, маємо її тепер на PlayStation 5. Я цю гру пройшов в свій час на Xbox Series, і мені ця гра настільки запала в душу, що я вирішив її придбати ще й її на PlayStation 5, бо я вважаю, що такі ігри мають бути у кожного в колекції, бо гра реально дуже класна і вартує вашої уваги 100%. Тим паче, на сьогоднішній день ще поки немає, але має вийти оновлення з додаванням української локалізації. Тож я дуже рекомендую вам пограти цю гру, придбати її, пограти, насолодитися. Ви точно не пошкодуєте, бо ця гра просто прекрасна. Це шедевр, який не варто пропускати, і це точно буде грою року. Я вам це точно кажу.
Even if we fail, we lay the trail for those who will come after. Right? We are Expedition 33.
Ну і на сьогодні це все. Дякую, що дивилися це відео. Ось так виглядає моя оновлена колекція, тобто нові ігри, які з'явилися для моєї колекції. Підтримуємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну, тобто Збройні Сили України та Сили оборони. Якщо вам подобається дані відео про поповнення колекції та все, що стосовно відеоігр, підписуйтесь на канал, можете ставити лайки, лишати коментарі та поменше тривог, побільше перемог. Всім до побачення та всім па-па.